Вчасно зняла своє прання. І сонце світить, і дощ пішов. Хотіла показати, мене вже ж почали лілії розцвітати. Не піду по дощу, не піду. Чи вже його немає? Та йде. <laughs> Іде назад. Іде такий хороший. <laughs> Дивлюся ранню пташку. Коротше, я сьогодні по серіалах мотаюся, як драний віник. Ну, а що робити? Ну, я його колись бачила, воно таке відпочиваюче більше. І гарні такі артисти. Ну, в общем, дивлюсь, дивлюся, рання пташка. Добре, що є український переклад. Так. Взагалі, я дивлюся в телеграм-каналі. Супер, нема ні реклам, нема нічого. Дивишся собі, да й все.
Великий розпродаж до Дня Конституції 27-29 червня зі знижкою мінус 70% одного з улюблених українських брендів аксесуарів Зармілкас. Будь ласка, переходьте, зберігайте, оглядайте, ви зможете взяти класну аксесуарну групу собі в гардероб за дуже приємними цінами. Вилучені кошти з розпродажу будуть спрямовані на покупку Mavic для 8-го полку, для спеціальних операцій, також додаткова антена буде їм придбана. Тобто, крім того, що ви придбаєте для себе щось в гардероб, ви зробите корисну, класну справу. Тому, будь ласка, зберігайте, переходьте. З задоволенням сама ношу, стилізую аксесуари Зармілкас. Нехай і вам стануть в нагоді.
Тому я ще не йду в магазин, тому що досушую полотенця при відкритому вікні, бо буде собачкам жарко, як я піду. І думаю, що мені купити. Каву обов'язково, бо закінчилась. Фрукти якісь куплю, гречку. Це я записую, щоб потім переглянути сторіс і <laughs> згадати, нічого не забудь. Сметану треба купити.
Ну, наче так і все, а там подивлюся. Буде хлібець, візьму ще хлібця. Оце як чекаєш, так довго сушить та сушка, такі гарні оці вологі серветки, але ж інколи витягуються просто десятками. Переглянула блогерів, бачу, там Вікторія Григорівна варення з полуниці. А сама собі подумки думаю, як гарно, що мені цього всього не потрібно робити. Не консервувати, не варити різні варення. За все життя вже скільки їх наконсервував, стоїш, жарко. Який газ? В балонах, коли був, його ж економили, закривали на плиті, дрова, з тебе піт той градом лється, консервуєш, закатуєш, закручуєш, втушковуєш різними шубами старими, потім виносиш, вже коли стине в підвали, в ті треба теж ще їх спустити. Коротше, добре, що цього всього робити мені не потрібно. А було, було, і закривали. Я в червні було півроку, як помер мій чоловік, а до Києва я поїхала в жовтні. Я не пам'ятаю вже якого числа. І помню, перед тим пам'ятаю, перед тим їду в потязі, і в нас тоді багато на той час, та й раніше, не на той час, вже жили люди. Ну, люди з Сум, з міста Сум покупили дачі в селах. І одна дачниця їде і каже: Лена, як ти їдеш, що ти в тому городі, як ти будеш там без земельки? Тут вийшла, сапнула, квіточку понюхала. Я їй кажу, знаєте що, коли ви приймали ванни, в селі ми тільки про це мріяли, про туалети взагалі. І ми так в цей період насапувалися, і буряк брав, і тобі просто колхоз накидав буряк, от в тебе є земельний пай, і там по 20 соток ти повинен був висапати піти. І від садочка ходили по 3 гектари на садочок давали, по черзі ходили, сапали. Так насапався, так нанюхався, що вже, кажу, мені не хочеться ні сапати, ні нюхати. Сапайте і нюхайте ви. А в Києві ми жили на Совках, станція метро Голосіївська. І ми там орендували ж півбудинку, бо ж у нас собачки. Тут там трошки було земельки, Лена умудрялась помідорчики садити, там якісь огурчики. Коротше, щось сіялось, садилось, так що я не відразу від землі відійшла, трошки працювала. А тепер, слава Богу, нічого не треба. І вже мені оце 60, 59-60, <laughs> і я вже не хочу, чесно. Вже, мабуть, пройшов той період, що цього я не робила б точно. Навіть коли б жила в селі. Може б там трошки щось. Мене чоловік любив аджику і кислі огірки, квашені огірки і помідори. То це б для нього, може, і робила б.
Решту він не любив оцих маринованих солодких огірків, взагалі не любив. І помідори їв, ну любив оті такі, знаєте, квашені. Піде в свекрухи, свекруха мене в бочки квасила, піде, набере мисочку, оце він таке любив. Так що, якби він був живий і ми жили, то я би це для нього це би, може, що і робила. Картоплі ми садили вже останні роки 5 відер, не більше. Не садили ми тих городів, не садили ми тих грядок багато, отак для двох. І не закривали ми так багато, тому що ніхто його не їв. Так, все. Складаю полотенце, пішла в магазин, буде розпаковка. Я прилетіла, хліба набрала, і мені прилетіло. Хліба взяла 5, трошки інакше, але теж це німецький, смачний. Ложу в холодильник, і він причудово лежить. Не так тут його і багато, тут по 8 шматочків тоненьких, так що не думайте, що його тут багато. До речі, ще в холодильнику є. Просто ці дні не йтиму, взяла, хай буде. 5 пачок. 5 пачок, уявляєте, да. Прилетіло мені. Зокрема, написала жінка. Я не буду зараз скрінить і додавати до цього сторіс, що вона мені написала, але хочу сказати, ну не можу я промовчати. Ви серйозно? Ви серйозно думаєте, що людина вже навіть не має права на свою власну думку? Це вже занадто. Мій блог, я тут маю право висловлювати свою думку. Я нікого не образила, я нічого поганого ні на кого не сказала, я тільки висловила свою думку. Дорогі друзі, у своєму блозі я маю право висловлювати свою думку. І якщо я в чомусь не права, як ви пишете, що я за 2 роки в Лондоні, в мене мізки тут отупіли. Можливо, в мене вже їх зовсім нема. Знаєте, 66 років, воно там десь щось близенько. Але ви мені докладніше поясніть, чому я не права. Я, наприклад, думаю, що країна, яка у війні погрузла в корупції з ніг до голови, про яку може йти мова свято Конституції, де порушуються права людини. Це я так думаю. Ви думаєте інакше і хочете мені пояснити, то ви поясніть мені докладніше. А ви мене просто оскорбляєте різними словами. Ну, то я дві петиції однакових виклала, одну не виклала, там скільки написала, що це хай Бог милує. То ще щось. Я не хочу зараз тут казати нецензурну лексику, але скажу вам так, кому не подобається, відпишіться і не тратьте свої мізки, щоб вони, не дай Бог, не отупіли вас, дивлячись мої сторіс. Тому все. Зі святом вас, Днем Конституції України. Оце я в одного індуса купила, ще морозиво. Показувала чи не показувала, вже забула. Все, стоп. Тепер я купила в іншого індуса. Персик інжирний, по 5 фунтів, здається. Чері ж таке набрала, казала, що не мариную, зроблю в водичці, дуже хочеться. Взяла собі абрикос, я дуже люблю їх. І взяла перший раз в цьому році попробувати черешень, трошки взяла. Так, це індуси.
16 за хліб, здається, з морозивом. Тут 24 за фрукти. А це польський. Знову ж таке, показую для тих, кому цікаво. Кому не цікаво, перелисніть, не дивіться. Ну, кубики такі взяла велику пачку. Так, да, каву ще взяла. Що характерно? Все те, що мені потрібно, на таких високих полках я доставала гречку і ногтем прорвала пакет. Ну, вона підійшла вже ж, бачить, що я плигаю, плигаю, зняла. Ну, дала мені нервоний, слава Богу. Так, сметану взяла, бо закінчилася. Масло вершкове. Маланез. Маланез, хай буде. Нічого не планую, просто знаю, що нема. І да, я лінтяйка, пельмені я не люблю. Мені оці подобаються, я їх і взяла. Все, що я оце взяла. І взяла я 34 в польському, 16 і 24. Ну, коротше, переводити не будемо. Тут зовсім, ну, якби інший рівень життя. Всі ж ми це розуміємо. Тому... А фунт, наче здається, хтось мені десь писав 58. 1 гривня 58 фунтів. Так що якось так. Забула, рибку ж взяла. Господи, дай Боже, щоб вона була не солона, бо одна вже в морозильці засолена. Оце стоїть 4, 9, 5 фунтів стоїть. Ну, не переводимо, <laughs> повторюю, не переводимо, бо якщо будемо переводити, це дорого. Ну, попробую. Я так сподіваюся, що вона буде не солона. Дуже мені захотілося. Все. Все розпаковую і сьогодні я відпочиваю. Посудомийку розгружу, хай холоне. Голубці в мене там на вечерю є. Коротше, все. Читаю далі <laughs> прильоти. Ну, вже відповідати не буду, чесно. Просто, просто не буду. Так, рибки поїла дуже смачненька, хочу я дуже морозивком засмакувати. Холодильник наш опустів. Морозильна камера, сорі, вибачаюсь. Це морозильна камера в кухню вмонтована. Тому на рибний базар можна їхати сміло. Місто знає. Як це смачно, полуничне. Мені часто в TikTok попадається жужа. Жінка, можливо, мого віку, можливо, молодша. Ну, кожен виглядає по-різному, вона показує мукбанг, їсть на камеру. Вареники, сало, картоплю. Така звичайна сільська жінка. Руки такі з огороду. Були у мене такі колись. Думаю, скільки ж у неї підписників? 347 тисяч. Люди люблять такий контент.